Переживши її, вийшли трошки краще.
Роль військового капелана – це є допомогти нашим солдатам залишитися людьми в нелюдських обставинах, не перетворитися на машину для вбивства.
І вона каже до другої: слухай, а про що він говорив?
Так про діяльність священнослужителів у війську розповів сьогодні на зустрічі зі студентами в Івано-Франківську глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук.
Можливо, ви чули про історію наших мужніх стоять дуже потужні виклики. І присутність військового капелана часом надає відваги. Багато мені розказували і наших капеланів, і наших, наших військовослужбовців, от дають якесь небезпечне завдання. А хлопці кажуть: отче, як ви є з нами, ми йдемо. Отець мусить мати відвагу, бо він не має права зброї носити. Каже, йдемо. І таке було багато ситуацій, знаєте, коли справді присутність військового капелана, вона надавала іншої мотивації. Вона була, от, знаєте, джерелом того духовного стержня, знаєте, тої моральної стійкості.
З початку цього року військові капелани розпочали підписувати контракти зі Збройними силами України. Про це Суспільному розповів начальник служби військового капеланства Збройних сил України Олексій Терещук. За його словами, в українському війську має бути вісімсот військових капеланів, які матимуть звання офіцерів.
Капелан буде в кожному окремому батальйоні та бригаді. Тому це такий нешвидкий період, але разом з тим вже є певна кількість, які вже стали офіцерами, підписали контракти і стали справжніми військовими, скажімо так. Це по стандарту НАТО. Капелани не мають права отримувати зброю. Для цього у них є помічники військових капеланів, це старший солдат, у якого є одна з функцій – захист військового капелана в районі бойових дій. Засоби захисту, звісно, бронежилет, каска і все решта у них є.